Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І цей влог нарешті вирішила почати не вдома. <laughs> Для різноманіття познімати вам щось інше. Зараз п'ята вечора, навіть вже 20 хвилин на шосту. Я трошечки затрималась сьогодні на роботі, але в мене гарний настрій і я дуже налаштована на якусь прогулянку. В мене нарешті набагато краще нога себе почуває. Ну, я вже ходжу нормально давно, але сьогодні зранку я навіть маленьку зарядку зробила. Може, так потихеньку буду вдома повертатись на спорт, плюс прогулянки. І вже потім, напевно, коли приїду з наступної подорожі, то вже точно повернусь до спортзалу. Думаю, там вже в мене з ногою буде все нормально. Боже, щось в мене розпатлене якесь волосся за цілий день. Ну, я сподіваюся, ви мене вибачите. Зараз я йду на прогулянку показати вам одну дуже красиву вулицю в Кардіфі. І трошки про неї вам розкажу. Я ніколи її не знімала для влогу, але там я насправді багато разів була. Чого я її не знімала, не знаю. Там є що розказати і показати, так що, думаю, буде вам цікаво. Якісь нові міста намагаюсь, місця, і міста теж, але місця у Кардіфі намагаюсь знайти для того, щоб вам показати, щоб вам було цікаво дивитись мої влоги. І буду намагатись різноманітніти свої домашні влоги якимись хоча б такими невеличкими прогулянками. Бо щось я вже декілька місяців вам не робила такі прогулянки, так? То от сьогоднішній влог вирішила додати і прогулянку. І так, друзі, сьогодні прийшла вам показати таку дуже відому вулицю у місті Кардіф, називається вона Cathedral Road. Це вулиця, яка має ось такі величезні вілли вікторіанської епохи. Тоді саме вони так і називалися. Будувалися вони спочатку на одну сім'ю, ось ціла вілла на одну величезну сім'ю. І жили тут, звичайно, тільки багаті сім'ї, наприклад, там сім'ї лікарів, держслужбовців, ну і так далі. Зараз це вулиця, яка теж <laughs> має родини, які й досі є власниками повними цих вілл. Звичайно, це дуже багаті люди, але зараз вже дуже багато перероблено. Ось, наприклад, ось тут, бачите, знесено була стара будівля і перероблена на багатоквартирний дім. Це почали вони перебудову, а потім в 1970-х роках заборонили перебудову, і зараз отримати документи на перебудову якусь дуже-дуже важко.
Тому що цю всю вулицю зробили concentration area. Це вулиця, яка має архітектурно-історичну цінність, і її заборонено якось перебудовувати, ставити на фасади кондиціонери, там сильно якось змінювати фасади і так далі. Ось бачите, я вам показую величезний дім. Називалися вони тоді terraced houses, будинки з терасами. Вони зазвичай йшли, це вже не віли, а terraced houses, і вони зазвичай могли бути на дві або три сім'ї. Тут ось ця будівля теж історична. Зараз це Temple Court. Я, якщо чесно, не знаю навіть, що саме там знаходиться всередині. Зараз спробую перейду дорогу і покажу вам ближче. Друзі, я з самого початку подумала, що це воно і є, але засумнівалась. Зараз ближче підійшла і побачила, що це дійсно синагога, яка була тут дуже-дуже давно побудована, але зараз її переробили у офісні приміщення. Тут є вже Wi-Fi <laughs> і так далі, все, що треба для роботи офісів. Але виглядає прикольно, локація класна, дуже близько до центру міста, близько до центральної станції вокзальної, десь хвилин 15, і також тут ходять теж автобуси. А ось вам поближче покажу ось ці величезні terraced houses. Дуже багато з них зараз теж перероблені на квартири, тому що утримувати такий будинок дуже дорого, дешевше його продати. До речі, однокімнатні квартири на цій вулиці в середньому коштують 200-250 тисяч фунтів. Тут є така фішка в Британії, що вони не вказують квадратуру. Тобто вони просто пишуть «однокімнатна квартира», але по британським міркам це маленька квартира, можу сказати вам одразу. Для нас, для українців, вони маленькі. Двокімнатна квартира, така більшенька, це вже приблизно 350 тисяч фунтів. І якщо ви хочете викупити всю вілу велику, то це десь 800-900 тисяч фунтів. Цей будинок повністю купити не можна, ну, тому що він був розділений з самого початку на декілька власників. Але приблизно за 800-900 тисяч фунтів ви зможете ось звідси до звідси, ось такого розміру будинок купити, але вони дуже великі. Туди вглиб вони ще йдуть багато. Я була в будинку, одному з будинків на цій вулиці, і вони дійсно великі, але вони дуже старі, там багато плісняви, тому що тут в багатьох будинках, ну, зараз вже, звичайно, проведено опалення, але Опалення коштує дуже дорого в Британії, і іноді в таких будинках живе дві людини, і вони не опалюють весь будинок. Вони опалюють там 2-3 кімнати собі і все. Тому збирається, звичайно, пліснява в будинку. Ці будинки мають <laughs> такий собі аромат. І краще вже, якщо купувати тут нерухомість, то краще вже перероблену, наприклад, одну- або двокімнатну квартиру. Але, якщо чесно, британці тут купують майно для того, щоб його здавати. Вони тут, ну, не люблять вони жити в квартирах, вони люблять жити в будинках. Це, до речі, бачите, такий достатньо заброшений участок, і тут видно, що ніхто не живе. Я думаю, що це зараз теж продається або ремонтується. І одразу видно різницю так і з будинком, в якому живуть люди. Тут, до речі, є табличка, що тут апартаменти. От кожне вікно – це зазвичай одна квартира. Ось сюди три пішло, сюди три, тут ще три. Багато квартир сюди влазить. У кожної, звичайно, є там своя маленька якась кухонька, ванна кімната і так далі. Тут квіточки висаджені. Ну, тут, звичайно, все симпатично так виглядає. От. Але оренда квартири тут однокімнатної коштує приблизно 750-800 фунтів на місяць. Плюс комунальні послуги – це електрика, газ, вода, інтернет і council tax. Це вивоз сміття і так далі. Тобто за комунальні рахунки за однокімнатну людину, якщо там живе однокімнатну людину, боже, однокімнатну квартиру, якщо там живе одна людина, то приблизно десь 250 фунтів на місяць. Тут буде дорого, тому що тут дорогий council tax, оцей налог на вивіз сміття, там, на цю всю прибирання території, ремонт плитки і всяке таке, тому що тут центр міста, це історична вулиця, і тому тут council tax дорогий. Чим далі ви від крутих локацій, тим, звичайно, дешевший ваш council tax. Також він пов'язаний із безпечністю. Якщо район вважається безпечним, то він буде дорожчим. Ну, відповідно, якщо не дуже безпечним, то він буде дешевшим. І тут council tax дуже дорогий. От, ось так називається вулиця англійською мовою Cathedral Road. Cathedral перекладається слово як собор. Тобто вулиця Соборна, як у нас в Миколаєві, центральна вулиця Соборна. Хто з Миколаєва, маякніть у коментарях. От тут так само.
Так от, я вам про оренду розказувала. Оренда двокімнатної квартири в цьому районі приблизно 850-900 фунтів за дві кімнати, плюс комунальні послуги. Двокімнатна квартира – це зазвичай батьки плюс дитина, тобто три людини. І комунальні послуги в такій квартирі будуть приблизно 350-400 фунтів коштувати. Можливо, трошки більше, все залежить від того, наприклад, там батьки працюють вдома чи не вдома і так далі. Ну, от приблизно можете порахувати, бо частенько мене запитують, особливо в інстаграмі, про всі ці ціни на оренду житла, покупку житла і так далі. Тому, так як я по своїй роботі трошки в цьому варюся, скажімо так, і трошки знаюся на цінах, я не скажу за всю Британію, звичайно, я знаю по Кардіфу, тому що я тут працюю і регулярно моніторю ринок. Тому я можу із впевненістю вам про це сказати. І ось по Кардіфу приблизно ціни ось такі. Але, знову ж таки, це все залежить від самого житла, від району і так далі. Зараз я вам кажу про цю вулицю, але теж, я так називаю ціни на житло, тут спіймати вільну квартиру, це я не знаю. Я за 2 роки, може, 2 рази бачила, що тут щось здається в оренду. Зазвичай тут все живуть люди роками і вони не з'їжджають, бо тут дуже класна локація. Тому ось бачите, в деяких будинках такі дуже прикольні атмосферні кафешки перероблені. От, і люди не з'їжджають звідси роками, тому тут знайти щось в оренду – це дуже велике щастя і буває дуже рідко. А ось тут, друзі, я так швиденько зніму, не буду вам знімати номер цього дому, але тільки що ми пройшли дім, в якому живе минулий перший міністр Уельсу. Звідки я знаю, запитаєте ви? А я навіть в нього вдома була. <laughs> Коли почалася повномасштабка в Британії, ж була відкрита схема спонсорська, і люди могли сюди приїхати по спонсорській візі, так само, в принципі, як і я сюди приїхала. Ось тут, бачите, можете пороздивлятись будиночки, поки я вам розказую. Значить, він з його дружиною тоді приймали також українців. І в нього великий будинок, але в нього ще є окремий будиночок на задньому дворі. Прям такий повноцінний. Спальня, кухня, малесенька вітальня. Ну, симпатичний такий, достатньо милий. З урахуванням того, що він приймав українців, вони там жили безкоштовно в окремому будиночку, то я вважаю, що це було чудово.
Так от, він приймав там людей зі своєю дружиною, і достатньо довгий період часу вони там жили. І я ж почала працювати у Cardiff Council, це місцевий муніципалітет, саме на українському проєкті. І тому я і знаю цього міністра, бо я тоді була перекладачем, коли ми переселенням займалися українців до них додому. Я тоді їздила зі своїми самими старшими шефами, босами <laughs> до нього додому особисто. Ми спілкувалися, і він навіть мене питався, звідки я, де моя сім'я, як я тут облаштувалася, як я тут живу. Ну, такі якісь загальні питання. Думаю, що це із ввічливості, але все ж таки. А виглядав він достатньо просто у розтягнутих спортивках, у носочку з дірочкою, футболочці. На роботу він їздив на велику. Ну, тобто всі ці розкази про європейських прем'єр-міністрів, які прості люди і на роботу їздять на велику, це насправді правда. Звичайно, що це не про всіх, але ось про нього можу конкретно так сказати. Зараз у нас тут прем'єрка, до речі, жінка. Він вже здав пост. Наскільки пам'ятаю, він здав пост по власному бажанню, тому що він вже такий достатньо старенький, в нього ще померла дружина, їм там за 70 обом було. І він, ну, важко це пережив, і тому він здав свій пост. Ось. Але людина він хороша. І прем'єр-міністр, до речі, він теж був хороший. Люди його любили і дуже добре до нього відносились. А зараз за цю прем'єрку нову я якось, якщо чесно, мало чула. Ну, вона нещодавно стала прем'єркою, то їй, напевно, треба ще час довести людям, чи хороша вона, чи погана, так? От. Тому я і знаю <laughs> про цей будинок. Боже, подивіться, які тут пальми красиві, клас! І знаю про те, хто там живе, як він там живе і так далі. А в будинку, до речі, в нього, ну, от як, напевно, будинок будувався у вікторіанські часи, отак там, в принципі, все з тих часів і залишилося. <laughs> Я думаю, бо дуже старі всі меблі, дуже старий килим такий, що треба було поміняти років так 200 назад. <laughs> Або хоча б 50. Ну, це і умовно, звичайно. Ну, коротше, він зрозуміло, що він змінювався і так далі, але там все було дуже старе, меблі, навіть чашечка, в якій нам дали воду, теж була от така якась з вікторіанської епохи, знаєте.
Ну, не знаю. Я б, чесно скажу, не хотіла б так жити. Бо я розумію, що це все має історичну цінність, це все прикольно, гарно і так далі. З точки зору історії, не більше. Але з точки зору життя я люблю комфорт. Я люблю все трошки більш сучасне. Ладно, там не, хай воно буде недороге, але з якихось більш сучасних матеріалів, щоб воно було новіше. Мені приємніше користуватися більш новою там технікою, більш новими меблями і так далі. Тому, не дивлячись на те, що ці будинки там майже по мільйону фунтів, я б не хотіла там жити, знаючи, які вони всередині старі, трошки занедбані, пахнуть пліснявою, мають оце все таке старе, старі килими, старі меблі і так далі. Коротше, це не мій вайб, не моє. Ось так прикольно прийти подивитися, як у музей. І не більше. А ще, до речі, забула вам розказати, що коли будували цю вулицю, вона взагалі була побудована, прокладена вся вулиця, вона абсолютно пряма. І прокладена вона була просто як дорога, яка з'єднувала одну ферму, ферму Понткана. І цей район, куди ми зараз просуваємось, ось так попереду, він і називається і досі Понткана. І з іншою фермою, яка я забула, як називається, але це теж зараз там назва однієї з вулиць. Так от, ця дорога була просто побудована як з'єднувальна, а вже потім поступово, коли розросталося місто, чомусь саме цю дорогу обрали для того, щоб по обидві сторони, ось бачите, тут по обидві сторони ось такі величезні будинки. Це не тільки тут, тому що я тут вибрала цю сторону, спеціально вам показую. З цієї сторони так само. І от чомусь тодішні жителі міста вирішили обрати саме цю вулицю для розбудови одних із самих дорогих будинків у Кардіфі. Ну, тоді, на той момент, вони точно були самі дорогі і вони були ще й самі великі. І, в принципі, ви у будь-якого кардівця, <laughs> якщо запитаєте Cathedral Road, розкажи щось про неї, розкажи щось про цю вулицю, то всі скажуть: о, там дуже-дуже крутезні, величезні, дорогезні будинки. Всі вам відповідь одну і ту саму дадуть. Ми, до речі, вже дійшли майже до кінця цієї вулиці. А ще цей район дуже класний, тому що тут, отам в кінці один парк. Якщо підемо туди і наліво, там ще один великий парк. Коротше, тут реально дитячий садочок. Тут реально дуже багато парків.
І близько до центру, тому тут класний район. А ще тут є також і автобуси, які ходять прямо по цій вулиці. Але знаю, що район Понткана не славиться своїм дуже гарним з'єднанням автобусним, тому що автобуси тут дуже часто відміняють, запізнюють або просто не приїжджають, і в них наче розклад є, але часто живуть вони за якимось своїм розкладом. А звідки я це знаю? А тому що в мене в цьому районі жила подруга цілий рік. Тому я і знаю цей район дуже добре, в принципі. Ось ми і дійшли. В принципі, це вже <laughs> кінець вулиці. Сподіваюсь, вам сподобалась моя така невеличка прогулянка. Ви трошки побачили нового і цікавого у місті Кардіфф. І мекніть у коментарях, якщо вам було цікаво, якщо вам сподобалось. Я буду знати, буду вибирати такі цікавенькі місця частіше і показувати вам. Добрий вечір, друзі! Сьогодні неділя. Це означає, що мій хлопець поїхав назад на роботу у Англію. У мене вдома все настірано, прибрано, <laughs> їжа приготована, тому в мене був цілий вечір для догляду за собою. Сьогодні такий був на релаксі, багато чого зробила. Ось, наприклад, сьогодні зробила ось таку маску з касторовою олією. Я вже показувала, я почала їх робити, робила десь рази три. І потім в мене почалися роз'їзди і влітку, і потім я підстригла волосся, бла-бла-бла. І зараз ближче до осені я знову повертаюся і буду робити, хочу всю баночку використати і подивитись, чи буде якийсь ефект. Наношу я на корені, я її так втираю і залишаю. Коли на півгодини, коли на півтори, от сьогодні вийшло на півтори години, і потім змиваю в душі, як і завжди. Змиваю я її за допомогою ось такої щітки, наношу шампунь, ось бачите, мокренька, її дуже легко потім мити, просто під водичкою. Наношу шампунь і розмилюю з такою щіткою. Тут щіточки резинові, вона абсолютно ніяк не шкодить, ну, звичайно, і надавлювати сильно не треба, але теж класно додатково масажує і класно промиває волосся, і всю олію з волосся теж змиває. Знайшла ще, дівчата, у себе такий тестер маски від Evelum Rescue Mask. Значить, почитала я за неї, що вона типу робить шкірі детокс, заспокоює, тонізує, очищає і зволожує. Коротше, все на світі. Ну, що можу вам сказати? По-перше, великий об'єм цієї маски коштує майже 70 фунтів, це майже 100 євро. Коротше, продукт дуже дорогий. Але в ній є, я можу зараз спробувати вам показати, в ній є такі Крупні часточки, не знаю, чи буде вам видно це чи ні, які шкарябають і дряпають вашу шкіру. Вони ніфіга не очищують. Для чутливої шкіри, для шкіри з розацеєю, як у мене, це не підходить. По-друге, ефекту зволоження абсолютний нуль. От просто я її змила. Вона, по-перше, неприємно так почала застигати. Я ненавиджу це відчуття на шкірі. Я її пішла змивати, я її змила, ніякого відчуття зволоження абсолютно не було. Тому я не знаю, я, напевно, вже відкрила цей тестер, але я його викину. Тому що мені не підійшла і попереджую, дівчатка, у кого така чутлива шкіра, хто любить шкіру зволожену, а не пересушену. У мене, не дивлячись на те, що шкіра комбінована, Т-зона в мене жирна, але при цьому вона в мене чутлива. Але не дивлячись на те, знову ж таки, що Т-зона в мене жирна, я все рівно ненавиджу цей ефект стягнутості, сухості і так далі. Я люблю, коли шкіра, бачите, вона вже на пальцях застигає. Я люблю, коли шкіра приємна, зволожена і така пружна. Тому, не знаю, якщо вам десь трапиться такий тестер, звичайно, спробуйте, але спеціально такий дорогий продукт без затесту не купуйте. А ще паралельно знайшла у себе ось таку маску від La Roche-Posay. Вона, бачите, майже повна. Ну, я її використовувала, звичайно, але не багато. Це із серії Effaclar, і це маска себорегулююча. Я її наносила, в принципі, тільки на Т-зону, там, де в мене жирність. Але вона просто безбожно застигає, сушить шкіру. В неї вийшов срок годності у травні цього року. Я з нею так і не подружилася, а зараз і тим паче, як вийшов срок, то я її вже теж викидаю. Коротше, да. Переходжу я повністю на все зволожувальне та заспокійливе. Ось так. Мені вже більше не подобається все, що підсушує шкіру. По-перше, коли я перестала користуватися всім підсушуючим, мене перестало сипати обличчя. Але я все рівно від жирності повністю не позбавилася, але я її прийняла, скажімо так. У мене зараз добре виглядає шкіра зрівняно з тим, що було там рік-півтора, наприклад, навіть тому. І коли вже тобі перевалює за 30+, <laughs> а мені вже й за 35, то все, що підсушує шкіру, все ми прибираємо. Коротше, дівчата, все треба робити такий упор на зволоження. Тому цю маску викидаю.
Так що після тієї маски, від якої повинен був бути ефект зволоження, але його абсолютно не було, я використовую ще одну маску, це вже нічна маска, незмивна. Южа Ніацин, це маска від бренду Some By Mi. Це корейський бренд, я його знаю ще з часів, коли в нас був магазин корейської доглядової косметики, ми теж продавали такі маски. Вона зволожує, по-перше, класно, по-друге, придає шкірі блиск. У мене вже вона закінчується, бачите, тут трошечки залишилось. Упс, зараз впустю, не впустила. Але в неї закінчується теж срок придатності через 1,5 місяці. Тому я зараз хочу нею користуватись активно, прям поставлю її на видне місце, щоб її закінчити. Вона не коштує дуже дорого, але продукт реально класний. Мені подобається. Вона має таку гелеву текстуру, тому у кого жирна шкіра, хто не любить обтяжування, підійде, і вона класно заспокоює чутливу шкіру також. Ну і за рахунок своєї гелевої текстури вона і класно, звичайно, зволожує. Я б сказала, що вона чисто такий літньо-осінній варіант. Ну, або хто просто любить легкі маски, я її наношу достатньо таким плотним слоєм, а потім перед сном я трошки прибираю залишки серветочкою одноразовою. І все. І так лягаю спати, її не змиваю, вже вмиваюся зранку. Рекомендую, дівчата, оце класна маска. Хто ще не пробував, їй вже 100 років, вона абсолютно не нова, але, можливо, хто ще не пробував, спробуйте. Бренд Some By Mi, такий відомий корейський бренд. Раз уж я вам про догляд за обличчям сказала, то вирішила і про цю штучку сказати. Значить, був у мене такий тестер CC Red Correct. Це CC крем для шкіри, яка схильна до почервоніння від бренду Erborian. І от він в мене валявся, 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 валявся майже рік. Я вирішила його спробувати. Дівочки, який він офігенний! Я взагалі не очікувала. Він зеленого кольору. Упс! <laughs> Цвіркнув. Коротше, не вийшло в мене вам гарно показати. Коротше, він зеленого кольору. Ну, якщо бачите, тут він вже, цей тестер в мене закінчується. Але він, коли ви наносите його на обличчя, він починає танути, і він як підлаштовується під колір вашої шкіри. І, в принципі, стає такого кольору, як вам потрібно. Я зараз руками, ну, мої руки, ноги там дуже засмаглі, і зараз я тон беру на 3 тони темніше, чим моє обличчя. І цей мені теж підійшов по тону, він підлаштувався.
Він трошки світлуватий, звичайно, зрівняно з моїми засмаглими руками, але, в принципі, непогано він виглядає на шкірі і почервоніння перекриває, має таку середню щільність. Якщо у вас великі якісь там висипання на шкірі або ще щось таке, недоліки якісь, то він їх не перекриє. Але якщо у вас, в принципі, великих недоліків немає, вам просто треба перекрити почервоніння, то він просто супер. Мені дуже сподобався, і от я думаю, блін, так класно, що вони поклали цей тестер, я змогла спробувати, і тепер навіть задумуюсь, можливо, мені потрібен повнорозмірний такий, не знаю. Я в минулому відео вас питала порекомендувати мені якісь корейські креми. Ви цього не зробили, дуже я на вас сильно злюсь, дівчата. Я вам рекомендую штуки різні, а ви мені ні. Давайте, щоб був у нас зворотній зв'язок одна до одної. Порекомендуйте мені якісь або корейські тоналки середнього перекриття, і щоб не важкі були на обличчі, або CC BB крема. От цей бренд Arborea, наприклад, не корейський, але він мені дуже сподобався. Хочу просто потестити щось нове. Буду дуже сильно вам вдячна за ваші рекомендації і за те, що поділитесь своїм досвідом.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Я дуже вдячна за вашу увагу і за те, що ви додивились це відео до кінця. А також дуже вдячна за вашу підтримку у розвитку мого YouTube каналу. Будь ласка, поставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі і обов'язково пишіть свої коментарі, бо саме ваші лайки і ваші коментарі допомагають розвивати мій канал і в цілому наш український YouTube. Всім вам дякую за це. Ну а ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!